ФІНАЛ. Так, друзі, саме фінал кваліфікації в Штутгарті буде темою номер 1. Вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Далі пару слів взагалі про спортивні прогнози на неділю, 13 квітня. І, звісно, сьогодні не один фінал. Вже на один фінал я дав прогноз, дивіться раніше. Алькарас Мусетті. Фінал Монте-Карло чоловіки. Вже я свій прогноз дав. А я найбільш бажаю поговорити про фінал кваліфікації на Штутгарт, єдиний у жінок турнір серії 500 WTA. Ґрунтовий турнір у Німеччині, де досить так представницько серед слабкої статі людства на цьому п'ятисоточнику. І я вважаю, що поки що головне, щоб більше було наших дівчат. Марта Костюк. Головна задача, я вважаю, для Марти дуже важка. Їй треба підтверджувати фінал. Нагадаю, ще раз, друзі, я вже нагадував, Марта Костюк рік тому на цьому турнірі в Штутгарті дійшла до фіналу, і лише Олена Рибакіна зупинила у фіналі нашу Марту. І тепер я вважаю, що задача надскладна. Цього року буде дуже важко, але Марта показала, що вона готова. Показала матчами за збірну України в Кубку Білі Джин Кінг. І я вважаю, що наші дівчата взагалі в цілому готові до ґрунтового сезону. Ястремська пройшла хорватку у півфіналі, Даяна Ястремська Штутгарта, і зараз фінал. Фінал кваліфікації сьогодні. Ну, поки що я дивлюсь, цей матч стоїть на 13:30. Я думаю, близько другої години в день сьогодні на кортах Штутгарта Ястремська буде грати за право виходу до основної сітки в Штутгарті. Буде грати з тенісисткою з Німеччини Елла Зейдель. Елла Зейдель – це 20-річна німецька тенісистка, яка перебуває на сьогоднішній день на 125-й сходинці жіночого тенісного рейтингу. Нагадаю, Даяна Ястремська 46-та була з початку тижня. Ястремській 24 роки, ну, вже десь приблизно через місяць, через півтора, Ястремській буде вже 25. Це вже такий вік, коли, ну, щодо дівчат в тенісі, це вже зрілий вік, вік самого такого спортивного розквіту. І я вважаю, якщо ось в найближчі роки Ястремська взагалі більше нічого не покаже, вона вже вище не стрибне. Тому саме цього року, наступного року, оце самий золотий вік. Треба зараз показувати або ніколи. І я вважаю, що за нашими дівчатами майбутнє. Український жіночий теніс займає свою, так назвемо, свою сходинку в світової тенісній жіночій еліті. Це підтверджує і виход у фінал наших дівчат Кубку Білі Джин Кінг, і перебування вже в перших іменах як мінімум двох наших тенісисток, які не то що конкурентно спроможні, а навіть являють собою загрозу топ-тенісисткам, таким як Соболенко, Швьонтак, Рибакіна, Паоліні, і я вже мовчу Гауф, Пегулі і так далі. Тому, друзі, я вважаю, що не треба сумніватись сьогодні, сумніву мати з приводу перемоги Ястремської і виходу в основну сітку. Навіть не дивлячись на те, що Елла Зейдель грає, ну, практично дома, і вболівальники будуть на боці, але не забувайте, українських вболівальників зараз дуже багато у Німеччині. І навіть не вважаючи на те, що Ястремська не досить стабільна і надійно грає останнім часом, але дивіться, непогано пройшла хорватку в півфіналі кваліфікації. І я вважаю, що так, не без проблем. Один із сетів може навіть затягнутися 7-5, 7-6, а навіть я і не здивуюсь трьохсетовому матчу, важкому матчу, тому що Ела Зендель, ну, не тільки на папірі, а і навіть неозброєним оком видно, що вона молодша і, я би так сказав, більш потужно виглядає навіть в спортивному плані. Ястремська, вона більш жіноча така, і в неї нема атлетично потужних таких рис. А ось Елла Зендель, вона більш нібито як атлетка. І тому підготовлена не слабо. Я вважаю, що Ястремська все ж таки переможе, але через тотал більше. Мій прогноз: перемога Ястремської і тотал більше 18,5, 2,04. Щоб більше не затримувати вашої уваги і не забирати дорогоцінного часу, я скажу, що сьогодні, у неділю, я би ще у світі спорту звернув увагу або просто для перегляду, або для прогнозування, і тим більше на римський дербі Лаціо-Рома. Звісно, і тому, що там Артем Довбик буде наш грати, і тому, що римський дербі завжди це спекотний матч. Тут я би спрогнозував, обидві заб'ють. Лаціо Рома ОЗ. Це одне. Друге, в черговому турі АПЛ зустрічається лідер Англії, лідер англійського футболу Ліверпуль з Вестхемом. Тут перемога Ліверпулю і тотал більше 2,5. І щоб уже поставити крапку у недільному спортивному прогнозі, я би на сьогодні ще розглянув би якомога по максимуму більшу плюсову фору на гандбольну збірну України в протистоянні проти Чехії. Це буде матч-відповідь. Перший матч ми програли дуже з величезною різницею забитих м'ячів. Там десь 14 чи 16, дуже велика. А тепер буде матч-відповідь. Вже буде, то була Чехія-Україна, а зараз буде Україна-Чехія. Сьогодні в неділю. І давайте все ж таки повболіваємо. Навіть не дивлячись на те, що майже задача не виконана. І не буде виконана, а ми все одно з вами будемо вболівати за наших. Дякую за підтримку україномовного контенту у нас на каналі Майстер-клас. Тепер буде тільки так. Дякую за увагу, за ваші перегляди. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу і всій нашій спільноті Майстер-клас. Я завжди вам буду дякувати за це. Слава Україні! Скорішої перемоги нам всім над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Приєднуйтесь до нас, любі друзі. Ну, а ті, хто вже приєднався, я від душі і щирого серця вдячний, що ви зі мною на майстер-класі. До зустрічі, шановні друзі. Всім па-па!